Nissan NV300 2020 року, максимальна база. Свіжо пригнаний зі Швеції з мотором 2.0 140, коротше, 110 кВт, 145 кінських сил. Це щось, я так розумію, цього мастеровського мотора сюди всобачили 145-ку. Так, білий колір з оригінальним пробігом 203 тисячі. Без жодної технічної проблеми. І машина готовилась машина. Скажу я вам. Ну що, часа два може. Може три. Ну, ще вона в салоні не стирана. На дисках. Збила мене ця машина, що заїжджає. На дисках. І резина. Резина літня. Там навіть не знаю, як визначити знос. Знос десь 20-30%. Так, що є в машині? Датчик світла, датчик дощу, вебасто, лобове скло ціле, ні жодної тріщинки немає. Лобове скло ціле. Так, оце вебасто. Оце подогрів сідушки. Бачите, не стирані сідушки ще. Це шкіряний руль, мультируль. Дальше, як його, круїз, кліматронік. Заблокувалось радіо. Не показує камера. Треба буде знайти код. Не знаю, хто його ще буде шукати, чи ви, чи я. Побачимо, розберемося. Так, що хочу сказати по машині. Машина повністю технічно справна, без жодної технічної проблеми. Мотор, коробка, полуосі, підвіска, все у відмінному стані, так як на 200 тисяч. Зараз ще вам покажу правий і лівий бік. Ще зараз вам покажу цей там будку. І ще щось хотів важне сказати, але забувся. Так, з мотором проблем немає, з коробкою проблем немає, демпфер не бращить. Скажу так. Ну, я на цій машині їздив, бо їздив на сертифікацію, їздив, з митниці забирав. Вона так шпарить.
Я не знаю, як це правильно. Коротше, хто хоче їздити, хто з таким запасом прочності мотора, от, хто хоче так динамічно їздити, купляйте цю машину. Якщо хто хоче десь там тако там єлі ноги волочити, то там вони, ці машини є від кіловат. Оце зараз 110 кВт. А там є 70 кВт, 84, там, 92, там такі. То беріть ті машини, значить, і буде вам, ну, таке. Може, вони будуть економічніші. Хоча скажу точно, що оця 145-ка із цих машин, які вони є, це буде сама економічна машина. Так, показую далі вам. Будка. Отут все рідне. Отут все рідне. Обшивка вся рідна. Не знаю, часто буває, що там є, це стукаю, чи що там є мінеральна вата. Оце арки рідні, підлога рідна, перегородка рідна і правої сторони все. Тобто, машина, а, ще є задні партроніки, є ще задня камера, є фаркоп. Так, дверки не побиті. Ну, нормальна хазяйська машина, яка бралася з аукціона, да й все, да якщо вона нормальна, через то й вона попала на аукціон. От. Ну і все. Дверки не побиті, все нормально. Так, закриємо зараз. От. Оце камера. Оце ця сторона. Бокова дверка, зараз подивлюся, як відкривається. Знаєте, яка там різниця. Просто легенько закривається, відкривається. Все, тута, тута, тута все нормально. Тут сідушки піднімаються. Зараз подивимося, щось, може, щось знайдемо. Нема нічого. Так, всі документи бачу на машину є. Сервіса є. Все нормально, машина пробивається легенько. Тут більш нічого немає. Значить, машина пробивається. Все. Хочу сказати ще так, наголосити. Пробіг в машині оригінальний. Що є 200 тисяч, значить 200 тисяч. От. Машина без технічних проблем. І кому треба такий автомобіль, це такий самий автомобіль, то звертайтеся. Але це такий же самий автомобіль, як це. Це як Renault Trafic. От. Але ж скажу так.
Renault Trafic одна ціна розмитнення. Opel цей, що йде, там друга ціна розмитнення. А щось оцей Nissan завжди саме дорожче розмитнення на цього. Ну він і в оціночній стоїмості там не самий дорогий. Через то він, як бачите, от на максимальному заряді, на дисках, на вебастах, на оцих всьому, на клімат-контроль. Навіть руль. Це не то, що руль, там він шкіряний там. Це його рідний руль, такий він комбінований. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, звертайтеся, то хоч будете їздити. Не знаю, де ви там що будете брати. От. Там в других людей, які в них машини. Я то знаю, але ж не буду говорити. І не буду говорити там, які там пробіги, чи який стан той автомобіль, і що там робилося в тих машинах. Но знаю точно, якщо буде дуже добрий рік і маленький пробіг, от, то ви шукайте, де вам четвертинку там врізали. <laughs> А то всі дивлюся тако, їдуть, кажуть, я дуже хороший рік машину взяв. От. А я вже бачу, кажу, скинь мені фотографії. І вже дивлюся, пристроївся, можна сказати. А яка там різниця? Приварили, що нормально там. Тож не то, що якісь там взяли сваркою приварили. Врізали гарно, все нормально, все. Ця прийшла машина, отако, як прийшла. А, ще хотів сказати за бампера. Це бампера, ми їх не фарбували, це шведські такі бампера. Тако, якщо дорожче йде трафік такий, чи, ну як дорожча йде машина, то вона йде завжди, і вона по шваку йде дорожче. То вона йде в цих бамперах, вже з заводу пофарбованих. Все, жду ваших дзвонків, удачі вам в покупці автомобіля.